Вони під час війни моляться за Росію. Не відповідають на гасло «Слава Україні!»
Слава Україні!
Та й взагалі у час повномасштабної агресії у перші дні після 24 лютого мали нахабство виганяти журналістів з території храму через питання про те, хто ж розв'язав війну.
Давайте кажу оттуда. Бегом отсюда, я тебе кажу.
Вони – це настоятелі і прихильники Московського патріархату, або як його вже давно охрестили у мережі, осередку руського міру в Україні. Російська православна церква впродовж кількох десятиліть мала надпотужний вплив на українців і дуже часто формувала громадську думку. Саме використовуючи її авторитет, Кремль і створював передумови для окупації України, вважають експерти. Так, у книзі спецслужби світу за 500 років чітко описано, де саме у Києві був центр російської агентурної розвідки. Йдеться про Києво-Печерську лавру, де нині і проводять обшук СБУ. Багатьох представників Української православної церкви Московського патріархату вже неодноразово публічно критикували за яскраво виражену антиукраїнську позицію, якої вони продовжують притримуватися на найвищому рівні впродовж 9 років російсько-української війни. У центрі скандалів неодноразово опинявся предстоятель Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій та скандальний очільник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, у народі Паша Мерседес за любов до дорогих авто. Так, у 2008 році Онуфрій публічно заявив, що голодомор в Україні український народ заслужив сам. Донецьких терористів називав ополченцями і не підтримує вшанування пам'яті бійців АТО. Як наслідок, Онуфрія внесли до бази миротворця як агента впливу Російської православної церкви і противника створення незалежної помісної церкви в Україні. Варто зазначити, ще у 2013-му Онуфрій отримав нагороду від президента-терориста Путіна. Неодноразово священників помічали в акціях сепаратистів так званої ЛНР і співпраці з ними. Ба більше, представники Московського патріархату кілька років тому закликали вірян вступати до лав так званої ДНР. Втім, незважаючи на відкриту антиукраїнську позицію священиків Московського патріархату, ця церква і досі не є заборонена в Україні. А у Росії священики РПЦ і взагалі благословляють окупантів вбивати українців та навіть вихваляються, як нібито воюють з НАТО зі зброєю у руках.
Московская духовная академия и семинария сражается с НАТО. Христос воскресе!